Сьогодні Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського організовує спеціальний захід, який присвячений безпеці на дорогах для дітей і молоді нашого міста. Ми мотивуємо дітей, які зовсім скоро, через декілька тижнів, будуть знаходитися на канікулах. Студенти завершать навчання, учні завершать навчання в школі. І буде дуже багато таких інцидентів, і вони будуть знаходитися в вільному, скажімо так, займатися своїми справами. Отже, саме для цього ми сьогодні організували такий захід, щоб забезпечити безпеку на дорогах, для того, щоб пояснити, які надзвичайні ситуації можуть трапитися та яким чином ми можемо допомогти в таких ситуаціях. Сьогодні ми запросили учасників з 30-го ліцею, 4-й ліцей сьогодні з нами, 7-ма гімназія, 1-ша гімназія, Кременчуцький медичний коледж імені Володимира Івановича Литвиненка. Сьогодні будуть присутні представники нашого комсомольського коледжу, нашого структурного відокремленого підрозділу, а також інші заклади освіти нашого міста. Ми запросили викладачів Кременчуцького медичного коледжу. Це буде Микола Косенко, який нам покаже, як надавати першу домедичну допомогу. Сьогодні ми покажемо основні, скажімо так, заходи, ті, які правила дорожнього руху, які будуть зрозумілі і зручні для усіх. Малечі ми сьогодні запропонували виконати малюнки на асфальті крейдою для того, щоб вони могли трошечки розважитися і відволіктися, щоб від офіціозу нашого заходу. Я думаю, що наприкінці ми зробимо, скажімо так, конкурс, залучимо і вас, щоб ви визначили переможців і нагородимо їх смачними призами.
Захід дуже цікавий було. Там діти і я включно вогнегасником користувалися. Було дуже цікаво. Вважаю, такі заходи повинні бути завжди, тому що це необхідно знати. Це такі речі, які повинен кожен знати без винятку. Від дітей до дорослих, абсолютно всі.
Що нового за сьогодні взагалі дізнався і що найбільше сподобалось?
Ну, так, загалом я все знав до цього, але було цікаво, про вогнегасник той же самий. Цікаво було про інструменти, якими користуються при ДТП. Ну, все, думаю.
Рятувальники завжди долучаються до проведення різноманітних занять, проведення іншої інформаційно-роз'яснювальної роботи з дітьми, студентами, учнями, дітками початкових класів. Сьогодні на нашому заході рятувальники демонстрували два аварійно-рятувальних автомобіля, які перебувають на озброєнні пожежників міста Кременчук. До вашої уваги це автомобіль «Форд» легкого типу та автомобіль «Івеко Делі» середнього типу. Ці всі автомобілі є нового зразку, вони забезпечені всім необхідним пожежно-рятувальним обладнанням для ліквідації різних видів дорожньо-транспортних пригод, можливо, якихось пошукових робіт, десь обвалу конструкцій. Всі обладнання, які знаходяться на автомобілі, надають 100% гарантію, що рятувальники, використовуючи його, врятують людину або, можливо, на жаль, навіть і Деблокують тіло загиблого громадянина. Також в нашому заході рятувальники сьогодні демонстрували, це є первинні засоби пожежогасіння, безпосередньо вогнегасник ВП-5 та вогнегасник ВВК 2,5, це вуглекислотний вогнегасник, які сьогодні демонстрували, як можна ефективно загасити пожежу, яка виникає на ранній розвитку. Якщо, надзвичайно, це не вдається загасити, безпосередньо лінія 101 повідомлять, обов'язково це потрібно. Також, використовуючи пожежно-аварійне рятувальне обладнання, рятувальники проводили розрізання елементів понівечених автівок. Я бачили, там на наглядних прикладах вам показував, використовуючи різак, показував, як можна легко та ефективно відрізати ту чи іншу понівечену конструкцію автомобіля. Також, використовуючи бензорізак, також проводили розрізання елементів металевої конструкції автомобіля.
Мені дуже подобається, тому що тут дуже багато позитивного настрою, тут <laughs> люди дуже веселі і дуже багато корисної інформації нам дають. Ось.
Що особисто для себе нового сьогодні дізналася?
Ви знаєте, показували там такі знаки різні дорожні, і я багато нового дізналася, тому що не всі я знала.
Що найбільше сподобалось?
Найбільше сподобалося, ну, напевно, коли, знаєте, вдівали такі окуляри, і там можна було ходити, як людина в сп'янінні почуває себе. Цікаво було дуже.
Безпековий захід у нас сьогодні направлений саме на безпеку дорожнього руху. Патрульна поліція Кременчука закликає кожного учасника дорожнього руху дотримуватися правил, переходити дорогу в встановлених містах, їздити на велосипедах безпечно, не перебігати дорогу. І водіям, щоб не вживали алкогольні напої, не їздили на червоний колір світофора. Тому будьте, будь ласка, у безпеці і дотримуйтесь правил.